Тенксфедкашн Татіана, атекандалетмі емфесайсфосфаніюся посол США в Україні, тому про відносини з Росією нехай говорить посол Макфол та інші колеги стосовно американсько-українських стратегічних відносин, то вони ґрунтуються на міцній двосторонній основі. І все, що я чув, і під час консультації у Вашингтоні і протягом двох тижнів тут підтверджує моє відчуття, що в нас є великі амбіції у двосторонніх відносинах і гарна основа. Ще раз хочу наголосити, що я говорю про сферу своєї. Відповідальності, але я не думаю, що якийсь зовнішній чинник мав би на це вплинути. Стратегічна логіка наших відносин є міцною і базується на інтересах, що сходяться наших спільних цінностях і нашій відданості розбудові майбутнього. На фекіфаскінкашнецевилі імпортно Енатипестенсерак найкраща відповідь на це запитання. Це заява, яку зробив президент Обама минулої п'ятниці, коли він звернувся до американців і прямо відреагував на стурбованість, яка виникла через ці викриття. Він чітко наголосив, що заходи американського уряду мають на меті подбати про безпеку нашої країни і безпеку наших партнерів. Він також пообіцяв дуже ретельно наглядати за цим через юридичний процес, через принцип верховенства права. Він визнав, що серйозний нагляд відбувається і з боку конгресу. Переваги американської системи полягають в окремих, але рівних гілках влади, які працюють для того, щоб переконатися, що всі програми існують у контексті верховенства права. Це найкраща відповідь на стурбованість, яка може виникнути. Це царина, в якій ми готові тісно співпрацювати з нашими українськими партнерами і українським урядом. Про це свідчить той факт, що директор ФБР пан Мюллер був тут у Києві кілька місяців тому. Зустрічався з президентом Яну Овичем і підтвердив свою готовність до міцного партнерства з цих питань між США та Україною. Я не можу говорити про оперативні справи чи роботу розвідки, але я хочу наголосити, що ми зацікавлені в дуже міцному партнерстві з нашими українськими господарями. Як я вже згадав, це доводить візит директора ФБР в Україну кілька місяців тому. Я думав, що ви Чиста капломанцка. А ті вон асміна кошель. Лемі се акаплофейс. Ферстово. Тати дуже ретельно спостерігають за розвитком ситуації. Ці питання мають вирішувати згідно з вимогами СОД, які Росія має щодо України і навпаки. Я також хочу наголосити на тому, що говорив під час нашої першої розмови на дуже високому пріоритеті США щодо підтримки європейського вибору України. Ми віримо, що в перспективі економічні інтереси України, інтереси українського народу найкраще задовольнить угода про асоціацію з ЄС, включно з угодою про поглиблену і всеосяжну вільну торгівлю дуже важливо розуміти, що ця угода між Україною і Європою жодним чином не відвертає Україну від дуже важливих економічних, історичних культурних відносин з Росією. Вільна торгівля з Європою не зменшить свободи України підтримувати глибокі і важливі відносини з Росією, і, безперечно, не поставить під удар економічні і ділові відносини України з Росією. Але в перспективі ми думаємо, що вірна відповідь для України це рухатися ближче до інституційних. Відносин з Європою це сприятиме економічному зростанню. Створенню робочих місць допоможе створити міцну основу для демократії, яку сподівається збудувати український народ. Занадто рано казати, але знову таки з перспективи США важлива річ тут. Економіка. Росія пов'язана своїми зобов'язаннями перед СОД. Це економічне питання. Стимули для України у перспективі рухатися ближче до Європи економічні. Це визначатиме відносини у перспективі. Україна має гарні можливості: природні ресурси, людський потенціал, дуже сприятливу географію. Тому питання, як скористатися цими чинниками, щоб стимулювати зростання і створювати економіку. long-term strategic relationship between our two countries that that presidential election in 2015 meet the high standard that ukraine set for itself in 2010 yeah well, thanks um, critically important question let me say a couple of things first of all я був вражений, спілкуючись із людьми в уряді і за його межами після приїзду до Києва, з якою серйозністю українська влада підходить до укладення угоди про асоціацію у листопаді, зосереджуючись на різних кроках для того, щоб задовольнити стандарти Європи. Один із цих стандартів це звичайно питання вибіркового правосуддя. Ми дуже підтримуємо місію Кокса кваснєвського Дуже сподіваємося, що українська влада і її євро. Європейські співрозмовники зможуть знайти формулу, щоб задовольнити вимоги європейської спільноти, включно з тим, щоб припинити практику вибіркового правосуддя. Це означає питання пані Тимошенко. Специфіка це складне правове питання. Українська влада, працюючи з Коксом та Кваснєвськими європейськими урядами, має знайти цей шлях, і не моя справа тут визначати, яким він має бути, але це дуже важливо. Цим стурбована не тільки Європа, не тільки європейський суд з прав людини, який у травні вирішив, що арешт Тимошенко незаконний. Цим також стурбований уряд США. Ми не раз висловлювали свою оцінку з цього приводу. Будь-хто, хто бачив, як мене затверджували у Сенаті США, має чітке уявлення про стурбованість цим і республіканців, і демократів у нашій законодавчій гілці. Але гарна новина полягає в тому, що влада дуже зосереджена на тому, щоб досягнути цієї мети. Я знаю, що Європа теж дивиться вперед. Я сподіваюся, що протягом наступних кількох тижнів і Місяців буде знайдена формула, яка врахує вимоги Європи, і відчинить двері для дуже важливого рішення, яке має зробити Україна стосовно свого європейського майбутнього і поглиблення відносин з установами Європи. Абсолютно абсолютно думаю, Україна має дуже гарні шанси. Я говорю це базуючись на тому, що я чув від української влади та європейської сторони. Не всі хочуть зробити цю роботу, але є також важливі рішення, які українська влада має ухвалити. Ми дуже сподіваємося, що президент Янукович та його радники зможуть працювати з Коксом, і Кваснєвським та іншими представниками європейської спільноти задля руху вперед. Ми віримо, що Європа тримає відкритими двері для України і Сподіваємося, що українська влада увійде у ці двері. Думаю, що найважливіший крок це взяти до уваги стурбованість, яку висловлювала Європа та багато інших країн щодо проблем із вибірковим правосуддям. Я казав, що для США тут ідеться не про персоналії, а про принципи. Ідеться про питання, як колишній високопосадовець притягається до кримінальної відповідальності або ж щодо нього застосовується вибіркове правосуддя за рішення, ухвалені під час перебування на посаді. Це є принцип, який стосується всіх, не незалежно від політичних партій він дуже важливий для США, оскільки він відсилає нас до питання української демократії. Він є основою нашого стратегічного партнерства. Really important question. And of course, азаринарф інтерв'ю, spoke on several посол Тефт говорив про кілька випадків, коли американські компанії скаржилися щодо правових норм та бізнес-клімату, я чув теж саме під час спілкування з торговими представниками. Але я співставлю це із тим, що я також чув від американської бізнес-спільноти. Це чітка позиція щодо співпраці та роботи з українськими партнерами та наявність економічних перспектив. Енергетичний сектор є дуже важливим, про що ми говорили минулого разу. Якщо ці дві великі американські компанії увійдуть на український ринок ExxonMobil та Chevron, Це провідні компанії, провідні інвестори. Це буде важливим позитивним сигналом для решти американської бізнес-спільноти. Ці ж компанії обмежені законом про іноземну корупцію. Це американський закон, який перешкоджає американським компаніям бути втягнутими у будь-які форми корупції. Ці компанії працюють прозоро. Тож залучення цих компаній до українського енергоринку сприятиме підвищенню прозорості. І я думаю, що це гарний сигнал для економіки. У довготерміновій перспективі це має відбуватися крок за кроком, і ми хочемо бути частиною цього процесу. Ми хочемо бути українськими партнерами і допомогти Україні взяти курс на розбудову сучасної європейської демократії. Thanks for asking the question, which is an issue of great personal importance to me, based on my my previous work, including at the International Atomic Energy Agency in Vienna. Ми бачимо Україну надзвичайно важливим партнером у всіх питаннях у нерозповсюдженні ядерної зброї та цивільній ядерній кооперації. Після проголошення незалежності Україна відмовилася від третього за обсягом у світі арсеналу ядерної зброї. Зараз ми хочемо розширити нашу кооперацію щодо цивільної ядерної енергетики. Цьому допомагає робота компанії Вестінгаус. Це американська компанія, яка має одні з найкращих у світі технологій. Половина реакторів у світі базується на технологіях Westinghouse. Ця компанія тісно співпрацює з енергоатомом для того, щоб розвивати модель постачання палива на українські реактори російського виробництва. Ми бачимо прогрес щодо цього як іншу важливу можливість для України. Сьогодні 50% електрики в Україні виробляють атомні станції. Гарантування ефективності у цьому секторі є надзвичайно важливим для конкурентоздатності української економіки співпраця з компанією Westinghouse дозволить постачати паливо на російські реактори, які працюють в Україні. Це буде добре для американської компанії. Я зацікавлений у її підтримці, але це також вигідно для енергоатому, оскільки у такому випадку енергоатом зможе домовлятися не з однією компанією, а з двома потенційними постачальниками. Я зацікавлений побачити прогрес у цьому процесі. Поки що я не спілкувався із представниками енергоатома, але я знаю. Що Вестінгаус дуже зацікавлена у цьому процесі, американський уряд також зацікавлений у розвитку цього проекту, оскільки наш енергетичний департамент надає мільярди доларів, які необхідні компанії Westinghouse для демонстрації можливості використання її ядерних збірок для реакторів російського виробництва. Ми сподіваємося, що цей проект буде успішним. assemblies in the russian дизайн reactors. So, we hope very much that this project will succeed over the long term. And as I said, we see it as very much in Ukraine's economic interest for the project to move ahead. This is a safe technology when. Це безпечна технологія у разі грамотного урядового регулювання. Такий досвід має США. США стали більш енергетично незалежними завдяки сланцевій революції. Я думаю, це підходить і Україні. Я знаю, що американські компанії, я не можу говорити за всі, але певні американські компанії були б раді співпрацювати з центральною та місцевою владою. Уроки, які вони отримали, це те, що ми розвинули цю технологію у США. Говорячи про США, ми вітаємо це це здорова тенденція для української демократії. Ми також упевнені, що вивчення можливостей, вивчення усіх можливих джерел це правильна відповідь для стратегічних інтересів України. Те, на чому я зараз наголошую, це підтримка прагнень українського народу. Exploring what reserves may exist is the right answer in terms of Ukraine's strategic interests. That's what I'm about at this point is supporting the choice of the Ukrainian people.